Богдан Лепкий заспів читає Світлана Пашко. Колисав мою колиску вітер рідного Поділля, І зливав на сонні вії степового запах зілля. Колисав мою колиску звук підгірської трембіти, Що від неї зорі меркнуть, і росою плачуть квіти. Колисав мою колиску голос недалеких дзвонів, і веселий спів весільний, і сумний плач похоронів, Колисав мою колиску крик неволеного люду, і так серце вколисався, що до смерті не забуду.